Доброго ранку, доброго дня. Зичите ви, зичу вам я. Погляньте, будь ласка, дітки, на екран. Так. Я пропоную вам вирушити в подорож, але куди, дізнаєтесь трошечки пізніше. Спочатку давайте ми спробуємо відгадати загадку. Жовті листочки з дерев опадають, птахи у теплі краї відлітають. Голі поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває? Коли у нас дощик, голі поля, холодно.
Да.
Зимой.
Ну, зимою вже сніжок іде, а зараз ще дощик. Дощик коли? Коли багато дощу і листочки з дерев опадають.
Восемь.
Восени, так? Восени. Це у нас восени. Малята, а до нас завітав гість, осінній листочок. Його звати Кленовичок. І він запрошує нас в подорож до парку. Отже, давайте ми з вами вирушимо. Ми вже бачимо, як осінь змінила наше місто, які дари вона принесла, як змінила осінь дерева та погоду. А сьогодні, дітки, ми дізнаємося, які чудеса створює золота осінь в парку. А для цього вирушаємо в цікаву мандрівку. А поки ми будемо йти, повторюйте разом зі мною чистомовку. Спочатку я буду казати, а потім ми будемо з вами разом. Ла, ла, ла.
Будем?
Осінь золота прийшла.
Так.
Давайте разом. Ла, ла, ла. Осінь золота прийшла. Це потрібно, щоб наш язичок працював і ми з вами гарно говорили. Далі.
Працював.
Че, че, че. Сонце любе не пече. Давайте ще раз. Че, че, че.
Че.
Сонце любе не пече. Далі. Се, се, се. Сяє барвами усе. Так.
Че.
Се, се, се.
Т.
Сяє барвами усе. І останній рядочок. Ту, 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 любим осінь золоту. Давайте ще раз.
Давай.
Ту, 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 любим осінь золоту.
Ту. Ту. Ту.
Молодці, наш язичок добре попрацював. А погляньте, будь ласка, <clears throat> Як тут <clears throat> господарювала хазяйка осінь. Пам'ятаєте, якими зеленими були ліси, парки влітку? А що ж осінь зараз зробила з листочками на деревах? Дивіться, якими стали листочки. Жовтими, червоними, помаранчевими, так? Осінь їх перефарбувала. Дітки, яка чудова подорож у нас з вами. Та як же ж насправді, така яка ж осінь насправді? Давайте ми з вами зараз пограємо і побачимо, яка осінь.
Осінь. Яка?
Шість.
Золота. Осінь. Яка? Дощова. Осінь. Яка? Сонячна. Осінь. Яка? Чарівна. Осінь. Яка? Урожайна. Осінь. Яка? Вітряна. Осінь. Яка? Різнокольорова. Молодці, малята.
Так, дітки, ви молодці, ви все знаєте. Ви мені розповіли, яка осінь. Але давайте ми зараз з вами побачимо, які ж у осені ще є друзі, а вони у неї є. Погляньте, будь ласка, на екран. Дітки, у осені є багато друзів. Один з них це хто? Це вітер. Він сильний, могучий, холодний. А покажіть мені, як гуде вітер восени. У-у-у. Молодці. Ще раз. У-у-у. Добре. А ще у осені є друг дощик. Який восени дощик? Так, він холодний, шумний, сильний, дрібний. Молодці, дітки. Сьогодні ми з вами здійснили подорож до парку.
Разом з листочком кленовичком. Побачили, яка осінь чарівниця, а також дізналися, з ким вона дружить. Дітки, я дякую вам за увагу. До побачення!